Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації, і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео не буде звичайним відео новин. Тут я з тобою буду ділитися своїми думками та висновками про те, що зараз твориться в світі танків. Сьогодні будемо говорити про Лесту та її намагання повернути своїх колишніх. Lesta, відпусти вже нас. Ми про тебе забули, ти нам не лежиш до серця, і твоя російська душа буде завжди такою кровожерливою вбивцею. Чому я про це говорю? А тому що Lesta зараз намагається всіма можливими методами заманити нас назад на болото. Вони, певно, як і їх влада, не розуміють, що ми зовсім інші. Нам росіяни не близькі, і російська культура повинна назавжди піти з наших думок. Ну що ж, для початку. Lesta активно вже два місяці роздає всім бонус-коди в Мир танков. Їх вже я помітив як мінімум п'ять штук, і всі вони мають непогані бонуси, такі як дні прему, бойові задачі ікс п'ять на досвід і багато іншого. Ну і звичайно ж, це все зроблено для того, щоб зацікавити гравця, і вони кидають всі ці коди практично кожен тиждень. Ну але і нам Wargaming дав кілька бонус-кодів, щоб якось зацікавити в об'єднанні соцмереж. Тому тут без шансів Lesta. Як я вже неодноразово вам розповідав, на Лесті зараз проходить розробка вогнеметних танків. Так, механіка ця не нова, тому що вже використовувалася в командирському режимі, де були присутні вогнеметні дзоти. Інформація щодо релізу такої гілки викликала масу різних емоцій, навіть на болота. Їх закидали питаннями про роботу нової механіки, і Lesta у відповідь викотила багато тексту своїм гравцям. Ми про це говорити не будемо, тому що нам не цікаві характеристики цих танків. Але головне в релізі цієї гілки те, що вона вже являється ніби як розробкою окремо Лести, з чого і повинні початися кардинальні зміни в двох іграх. І як ми бачимо, цьогорічний новорічний наступ вже буде дуже сильно відрізнятися по механіках в обох іграх. А щодо вогнеметних танків, то ця механіка вже була давно написана, залишилось тільки прикрутити її на танк. Так що в майбутньому можемо чекати й інші реалізації прикручування чогось, що працювало на танки. Lesta Games хоче вкласти сто п'ятдесят мільйонів доларів в мір танків, а також розвивати зовсім інші нові ігри. І це все вони хочуть зробити вже в дві тисячі двадцять третьому році. Також вони планують найняти близько чотириста п'ятдесят нових працівників. Але з кого наймати?
Якщо всі вже покинули країну терориста? Невідомо. Тому, певно, на болотах буде активна піар-компанія, що все буде добре, ми разом і таке інше. Якщо ви бачили їх новорічне відео, а я для розвитку власної русофобії це зробив, то в ньому вже активно пропагандують об'єднання сім'ї. Ну і звичайно, там показали кадри гопніків з району. Типічна Раїся. Ой, а яку показуху розігрують російські блогери на рахунок цього відео? Вони починають майже плакати і говорити про те, що мало часу приділяють сім'ї. Говорять про те, що дуже розчулені таким прекрасним новорічним анонсом. Але, як і завжди, ніхто ні слова про війну, про те, як їх ракети вбивають та знищують інфраструктуру нашої неньки. Горіть в пеклі, нелюди. І як ми знаємо, до того як Wargaming пішов з Росії, Lesta займалася тільки кораблями. Тепер же вони пророкують собі великий ріст та вже ведуть переговори з Яндексом та Ростелекомом. Тому це дуже схоже на симбіоз підконтрольних їх гнилій владі інформаційних ресурсів. Мір танков вже починає знімати крінжатину на своєму каналі. Нова рубрика про залізо і людей, в якій ведучий типу знаходить якогось деревенського Сашу зі звичайним, але непростим життям, людину з великим серцем. Надіюсь, ви відчуваєте мою інтонацію правильно. Саша любить свою дружину та дітей, але, на жаль, отримувати задоволення від гри в танках йому заважає старе залізо, і саме цю проблему починає вирішувати команда з Лести. А от мені здається, що Сашу скоро мобілізують, і йому вже не буде потрібно шукати нове залізо, адже він його отримує сповна. Вибачте, я, певно, сьогодні агресивний, але й рубрика така, так що погнали далі. В кінці Саші дають катнути на ніби потужній машині, він відчуває, як змінилося його життя, і йде бухати, радіючи з цього приводу. Ще одна замануха, якою нас хочуть привабити, це те, що на Рубай регіоні почали додавати надзвичайно велику кількість преміум техніки в продаж за золото у внутрішньоігровий магазин. За чотири місяці було додано двадцять два преми на продаж. Це як машини, які раніше були на марафонах, так і інші з новорічного календаря. Так що, думаю, з часом тут буде продаватися абсолютно вся преміум техніка восьмого рівня за золото. А чому, цікаво, саме за золото? І я впевнений, що найближчим часом почне з'являтися якась інформація від блогерів і різних телеграм-каналів про те, як можна обійти санкції у вигляді неможливості оплати послуг. Є інформація про те, що Lesta закупила рекламу в телеграмі мінімум на два мільйони євро. Але навіщо робити рекламу саме в телеграмі? На кого вона повинна бути орієнтована? Чому не залишитись тільки на російських площадках, типу ВКонтакті і іншого лайна?
Невже ви зараз почнете пушити свої банери всім, хто вже покинув болотний регіон? А ну побачимо. Поговоримо про російських блогерів. Їх зараз активно підсадили на зарплату. Розробники з Лести почали пушити рекламу, так сказати, своєї гри та певних блогерів в лаунчері. Цікаво, а що буде далі? Очікуємо рекламу в грі Сбербанку та іншого російського лайна. А там помалу і до міра танков дійде Соловйов, якого можна буде подивитися кожному росіянину з лаунчеру гри. Тому що Lesta активно купує рекламу у Сбербанку, або ж вони працюють на спільній великій вигоді. А як ми знаємо, російський Сбербанк фінансує смерть. І тепер можна в повній мірі сказати, що Lesta спонсорує тероризм, адже Росія країна-терорист. До цього хочу додати, що кожен блогер, який грає на Лесті та працює для їх підписників, однозначно є співучасником всього поганого, що нашій рідній Україні приносить війна. Друзі, це відео входить до рубрики «Підгоріло», в якій я хочу донести просту істину, що є багато росіян, які ведуть заклики йти вбивати українців. Ці люди нам не друзі, ми не повинні їх дивитися. Українці повинні їх знати, їх всіх потрібно викинути з нашого інфопростору і будувати свій. Таких істот в танковому Ютубі повинен знати кожен, і я впевнений, що ви зробите правильні висновки зі всього почутого вище. Всі ми знаємо про українських блогерів, які ведуть подвійне життя, працюючи для обох сторін. Але правда на нашому боці, і не може українець робити контент для росіян. Наші збройні сили зараз творять історію. Ми живемо в момент, коли наша армія поставить на місце та знищить нашого ворога до кінця. В пам'ять про сотні, тисячі вбитих росіянами наших українських героїв за останні, не побоюсь цього сказати, сотні років. Так, на нас чекає важка зима, але ми всіма своїми можливостями повинні підтримувати Збройні Сили України. Ми тил, який буде триматися заради тих, хто тримає передову. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!